Друзі, всім привіт! Команда Fresh Auto вітає вас. З'їхав до нас ось такий, знову ж таки, черговий автомобіль Volkswagen Passat All Track 2019 року випуску. Даний автомобіль з пробігом 165 чи 168 тисяч. З оригінальним пробігом цей пробіг підтверджується, як завжди, по офіційному дилері Volkswagen, так що з пробігом все тут чисто, гарно. Хто купував автомобілі, знає, що в нас авто лише з чесними пробігами. Отже, по стану автомобіля. Стан автомобіля відверто на п'ятірку, без ніяких дефектів та моментів по лакофарбовому покритті. Ось передня частина автомобіля, бачите, нічого не пошкоджено, не поцарапано, вм'ятин ніяких немає. Робити вам по лакофарбовому покриттю абсолютно нічого не треба. Гарний стан. Отже, у нас по резині, резина нова стоїть 21-го року. Ось літо, диски 17 розміру, розмір резини 225-55 R17. Так, великим плюсом даного автомобільчика є те, що на даному автомобілі в нас з заводу як опція власник заказував подвійний слой лака, у нас, значить, є. От, зараз вам приборчиком пройдусь, покажу. От, значить, пішли по правій стороні крило, заднє праве крило, дверка. Щось вже темніє, годинник перевели, не встигаємо для вас все відзняти, показати по автомобілях. Так, є. Є по лівій стороні. Так. Криша та задня кришка багажника. Ще вам заодно покажу швиденько посередині по пройомах, щоб ви зрозуміли, що 100% подвійний у нас лак. Пройоми у нас показують, бачите, скільки 82, 90. Так що все чітко, гарно по автомобілю, ніде він не фарбований, даний автомобіль. Зараз ще вам покажу всерединці. От. Який стан має автомобіль.
Значить, карта водія. Не знаю, видно чи не видно вам, але ще стараємося вам все показати. Так, поріг, сидіння, пробіг 169 тисяч, руль. Ось. Є. Далі задня частина. Оп. Відверто скажу, треба знімати раніше, бо нічого вже практично не видно. Якщо комусь буде більш детально цікавий даний автомобіль, для вас ще завтра перезніму відео по автомобілю. От. Щоб ви зрозуміли, що тут дійсно все коректно і гарно. Бампер, до речі, не зачуханий. Завжди пошкоджений був цей бампер у нас. Так є, ну і по цій стороні по автомобілю. А, до речі, є ось ця підсвітка в картах дверей. Підсвіточка є в картах дверей. Бачите, як гарненько дивиться карти. Оп. Ну, сидіння пасажира переднє. В комплекті два ключа та пульт на Webasto, знову ж таки. Оригінальне Webasto, стоїть крута опція у нас. Так, зараз вам заведу і швиденько ще пробіжимось по комплектації. От. Зверніть увагу на фари. Ось це тут максимально топові фари, якщо зараз буде видно. Оп, як вони адаптуються. Оп, оп, оп. Фари дуже-дуже хороші, класні. По автомобілю. Ніяких ще раз нюансів немає з технічної сторони. Комп'ютерну діагностику робили, перевіряли, все працює на відмінно. Помилок, як ви бачите, немає. Двигун рівно працює. Так що з технічної сторони 100% питань немає. Далі. По комплектації. В нас що є? Що є? Є повністю всі асистенти, які можуть бути в Passat. Lane Assist, Side Assist, виїзд з міської парковки та Front Assist. Адаптивний круїз-контроль є присутній. Мертві зони є, складання дзеркал, електропідігрів, складання дзеркал. Трьохзонний клімат-контроль, вебасти, підігріви сидінь, підігріви руля, старт-стоп, вибір руху режиму їзди автомобіля. От, так, далі. Парктроніки перед-зад, камера заднього виду, електрокришка багажника в автомобілі є присутня. Так що шкіра, саме прикольна опція, як на мене, чорна стеля, дуже-дуже комфортно дивиться. Так що ось таке авто, чисто 19-го року. Реально буде ціна хороша. Під відео я вам напишу, яка буде ціна на даний автомобільчик.
От, за 19 рік. Так що, друзі, кого цікавлять ось такий Volkswagen Passat Alltrack, телефонуйте, виберемо, підберемо вам щось, зробите тест-драйв, поп'ємо кави з вами разом. От. Так що, друзі, на зв'язочку, всім гарного вечора. От, пока-пока.